Футзалу на черговому поєдинку першої IT-ліги. Власне, він буде заключним по ходу. Але ось Андрія, це дуже поширене ім'я поміж усіх гравців. Хтенко, Любомир Дацько та Олександр Тертишний вступлять у наші наступні поєдинки. Удар від Забуряного над попасник. Незабаром він перепалиться, усі повернуться у гру. Є можливість для атаки. Передача, вихід навіч Тертишний. О, 1-0! N-iX повів рахунку. Браво! Передача від Забуряного, ну і Олександр Тертишний.
With our hands in pockets. Bitter snow in late November.
Ангелам стільки крил, що могли захистити нашу неньку країну. Вихід 2 в 0. Передача, забивати можна, виймайте! Богдан Козирема, браво! Ну все немов по нотам розіграли, тут Тертишний.
And where are you now?
Не настільки за футболками, як шортами. Зараз Забуряний, про нього тільки ми згадували, пусті ворота. Удар, виймайте голову! Ні, є! Більярдним пострілом від однієї стійки в іншу і м'яч влітає у сітку.
And we can't stop, we'll never stop it.
За чужих воріт, непогано, Крушельницький! Удар! Голу немає, стійко! Не потала належну відстань Дацько та Галапа, удар. Шевчук, ну віддай же ж ти передачу! Гавришків! Удар, гол! 3-1! Інтрига буде жити, Гавришків перед самим свистком на перерву повертає.
Scared to see my own reflection. I feel the words tumble out my mouth.
Ну що ж, друзі, з великим задоволенням запрошуємо вас на перегляд другого тайму. Заключної 20. Ще одна спроба Віталія Кобрина. Забуряний. Віддай ліворуч на Галапу. Забуряний сам! Який шедевр! Знімає павутину Андрій Забуряний. Браво! Ну вбив павука! Хто знає цю біблійну історію, хто, звичайно, розуміє, про що йде мова. Зараз атака, непогана можливість у Перепелиці забити. Андрій не переграв. Андрієнко, Павлів, Заверуха. Удар дуже близько було до голу на початку другого тайму суперник. Тим не менш, забили. Зараз Перепелиця. Обіграв дуже легко Тертишного. Перепелиця над поперечкою. Стискання наприкінці поєдинку. Старалися сьогодні як по одну, так і іншу сторону хлопці, але перемогли сильніші. Дякуємо, що були разом із нами. Змінюйте лінк на трансляцію, ну і насолоджуйтесь.